Працюючи з людьми, я зрозумів деякі речі на рахунок чесності людей. Жінка сильна і сильний чоловік. Вони в основному чесні. Чому так? Тому що чоловіча черта характера, коли чоловік сильний, він чесний. Да, він може бути в ілюзіях, але в основному у нього є така програма чесність. Йому це дуже важливо. І коли жінка сильна, вона бере чоловічу сторону, вона бере цю програму. І тому для неї дуже важливо бути цілісною. Вона не піде вам в проституцію, вона не піде уніжатися, бо для неї це буде як гординя своя, як гордість собою, як якась, знаєте, цінність своя. Коли жінка слабка і слабкий чоловік, вони в основному вони розполагаються до дьявольської сили як хитрість. Тому що сильна жінка, вона добивається свого через силу, через пательню, назвемо так, а слабка жінка через хитрість. І та, і та получає своє. І та, що получає з хитрістю, для неї самоцінності немає. Вона себе предає кожен день, брехавши, обманювавши, так само чоловік. І коли чоловік слабкий, оце він займається цими схемами, маніпуляціями, цими брехнями. Він як жінка. Він бере жіночі черти, він також буде страдати із-за цього, тому що це є жіночні заборонені теми по дьяволу. Хитрість — це від дьявола. І тому, коли жінка сильна і чоловік сильний, то вони чесніші, ніж люди, які слабкіші, тому що вони з дитинства добиваються свого через брехні, через схеми, через обмани. І вони не розуміють одне одного. І з'єднують сильного чоловіка і слабку жінку для того, щоб чоловік сильний навчився не проявляти свою силу до слабкої жінки, а слабка жінка повинна навчитися не приміняти своєї хитрості до сильного чоловіка. І наоборот. Ми повинні навчитися, обучитися, що ми цього не повинні приміняти. Тому що коли я приміняю свою силу до слабкої жінки, я получаю, беру в користування силу дьявола. Це заборонена сила. Я не маю права приміняти цю силу. Я її повинен приміняти до строїти будинок, там, купляти велики. Так само жінка, вона не повинна приміняти цієї зброї хитрості, тому що вона йде під дьяволом. А дьявол зразу за користування бере великі проценти. Тому в основному чесність це черта сильних, хитрість, підлість, схеми, обмани — це черта слабих. От такий я зробив висновок, працюючи з людьми. Це мій особистий опит, власний є і досвід з моїми пацієнтами, клієнтами, а їх тисячі. Хто хоче розбиратися в цьому всьому ділі, звертайтеся, навчу. Хто хоче попрацювати ці програми, звертайтеся, я допоможу. У мене є матриця судьби, три види чисток, консультація, регрес, родові практики 21 день, амулети, наставник, онлайн-школа життя. Хто хоче навчитися таро, воску, регресолога, пишіть в особисті.